Вогонь мене не лякає. Я і є вогнем. Аби бути сильним, треба бути водою. Лікарю, вдійте щонебудь. Малюк ось-ось з'явиться на світ.
Oh.
Вітаю, маєте чудового хлопчика. Вейде, привіт. Я твоя мама. О, мені час іти. Пані, я поруч. Ми починаємо. Вітаю. У вас чудова дівчинка. Я назву її Ембер. Оце так зустріч. І ти тут. Краще не підходь. Тримайся від мене подалі. Малюку, час прокидатися. Маємо сьогодні багато справ. Ха, що більше води, то краще. Обожнюю це. Вейде, а тепер час поснідати.
Ah.
Смачного. Смакота. Не забудь про столові прибори. А тепер час одягатися. Ембер, доброго ранку. О, але ж ще надто рано. Вогонь тебе, напевне, підбадьорить. Ха-ха, маєш рацію, матусю.
Yay.
Крихітко, як щодо гарячого сніданку?
Yay.
Мої улюблені вуглинки. А вже ж, смачного. Смачніше годі й уявити. Ембер, нам уже час. А ось і ми. Побачимося ввечері, вогнику. Ласкаво прошу, Ембер. Малюку, тобі тут сподобається. Але я не хочу. Вейде, чи ти готовий знайти собі нових друзів? До вечора, любий. Діти, повеселіться добряче. Ви хто такі? Я Вейд. Ви схожі на невдах. Я теж хочу пограти. Погляньте, як я вмію.
А, пожежа! Ой-ой, ненавмисно сталося. Я дам цьому раду. Ви дивні, вам тут не місце. Зачекайте, я не хотіла. Ембер, не переймайся. Нумо дружити. Разом назавжди.
Yay.
Твій син не вартий моєї дочки. Це твоя дочка негідна мого сина. Пані, тільки не шарпайте нерви. Зустрічаємо наречену та нареченого.
Hmm.
Чи згодні ви бути чоловіком та дружиною? А вже ж, ще пак. Вітаю, молодята. Вогонь та вода не розлий вода. Мамо, ти знову за своє? Мамо, припини. Це весілля прикра помилка. Ви не можете бути разом. Тоді ми йдемо геть. Прощавайте. Це ти завинила. Ні, ти. Нам тут надалі нічого робити. Це наш новий дім? Мені тут уже подобається. Але де ми житимемо? Ходімо, любий. Ова, це наше сімейне гніздечко. Непогано. Втім, цьому місцю бракує затишку. Я миттю це виправлю. Ще більше вогню. О, що ж я накоїла? Люба, не панікуй. Маємо воду. Вейде, ти нас врятував знову. Надалі жодних свічок, згода. Ембер, чим сьогодні займемося? О, я страшенно зголодніла. Твоє бажання закон. Ну, я що-небудь приготую. Працює професіонал. Це буде найсмачніший сімейний обід. Люба, смачного. Вейде, ти найкращий. Ідеальне прожарювання. О, щось мені зле. Любий, незабаром повернуся. Схоже, я знаю, що відбувається.
Фу.
Hmm.
Отже, я вагітна. Цікаво, що щодо цього скаже Вейд.
Hmm.
Любий, маю новини. Має дивний вигляд. Що це? В нас буде малюк. Юху, ми станемо батьками. Малюк почувається пречудово.
Yay.
Чудові новини.
Ah.
Втім, майбутній матусі потрібні вітаміни. <laughs> А вже ж. Дякую, лікарю. Найкраще місце для пікніка. Люба, сніданок вже готовий. Вейде, ти такий дбайливий. А після вогняних смаколиків матимемо спортивну перерву.
Hmm.
Щось не те. О, схоже, почалося. Я впораюся. Крихітко, ми так на тебе чекали. Вейде, а ось і ми. Гейл, привіт, я твій тато. Тихіше, тихіше, крихітко. Що вдіяти, коли дитина плаче? Гадаю, крихітка зголодніла. Ти любиш вогонь, викапана мама? А як щодо води?
Hmm.
Їй сподобалося. Гейл, ти дивовижна. Крихітко, ми вирушаємо в подорож.
Hmm.
Це буде незабутньо. Головне, нічого не забути. Гейл, ти готова? Вперед, сім'є. А ось і наш поїзд. Хі-хі, пригоди, чекайте на нас. І ми вже на місці. Сім'є, час тут роздивитися навкруги. Ова, чудово! Вражає. Це мій новий дім. І зараз тут стане затишніше. Ну, ми влаштуємо сімейний перекус. Вугілля та вода. Що може бути кращим за це?
Доброго ранку, світе. Холодна ванна – найкращий початок дня. Білосніжна усмішка понад усе.
Yay.
Пухнастику, не розбуди маму з татом. А мені вже час. Ова, сила-силенна снігу. Його можна перетворити на мистецтво. Вдале приземлення. Знову Гейл зі своїми витівками. Всім привіт. Бррр, тут стало зимно. Гейл, це все через тебе. Перепрошую, я не навмисно. Чи тут вільно? І не сподівайся, зайнято. Твоє місце в коридорі, Гейл. Гейл, можеш сісти біля мене. Дякую, Мері. <laughs> Ми ж подруги. Ви невдахи. Пошукайте собі інший коледж. Не смійте ображати мою подругу. Гейл, ти мене врятувала.
Wow.
Математика – це нудно. Ходімо зі мною. Студенти, що з вами? Мері, чи ти любиш солодку вату? Це тобі. Хі-хі, наче смачно. А я люблю це. Гейл, ти суперова. О, це мама. Так, вже лечу.
Yay.
Мері, ще побачимось. Так добре, коли маєш друга.
Mm.
Ти невдаха.
Oh.
Avatar World. Avatar World. Ова. О, тут так миленько.
Wow.
Я теж хочу фотосесію.
Mm.
Усмішку?
Hmm.
Цікаво, що там маємо. Якесь опудало. Ти невдаха? Йди геть. О, тут сила-силенна всього. Обожнюю шопінг. Ви лиш погляньте на неї.
Так гарно. Я теж так хочу. Терміново на примірювання. Який я маю вигляд? Панянко, це не ваше. Перепрошую, я просто хотіла приміряти. Геть із моєї крамниці. Тобі не вдасться стати красунею. Навіть не мрій. Чому ж мене ніхто не любить? Пані Пінкі, я знаю відповідь. До дошки, Енні. Простіше не буває. Віднімаємо, додаємо і ділимо на нуль.
Wow.
Енні, ти заслужила на відмінно. Ти зубрійка. Може, пошукаєш собі інший коледж? Що сьогодні на обід? Моя улюблена паста. Я перша. Ауч! Оце ти невдаха. Чи тут вільно? Смакота. Тримайся від мене якнайдалі. Сьогодні жахливий день. Втім, завтра буде краще. Доброго ранку. Мені не можна запізнюватися. Пухнастику, як ти міг? Не переймайся, я поприбираю. Поправимо зачіску, додамо аромат і, звісно ж, білісінька усмішка. О, схоже, грошей катма. Час шукати роботу. Мені все вдасться. Добрий день, пані. Чи вам потрібна помічниця? Панянко, ви мені не підходите. Добрий день, мені дуже потрібна робота. Вам тут не місце, панянко. Що ж мені вдіяти? Ой. Пані, чи знайдеться робота для мене? Нам саме потрібна прибиральниця. Можете на мене розраховувати. Неперевершений результат.
Oh.
Дівчино, ти тут геть саменька? Отже, тобі знадобиться це. Ви мене врятували. Привіт, хлопці. Віддай гроші. Тільки не це. Краще йди собі, аби ми тебе надалі не бачили. Тільки не це. Мені гаплик. Сьогодні все буде по-іншому. Почнімо зі сніданку. Мій улюблений омлет. І авжеж корисне молоко. Смачніше годі й уявити. А що, як мені влаштувати розпродаж? До роботи я продам все непотрібне та зароблю грошей. Не пропустіть! Лише сьогодні знижки.
Hmm.
Обожнюю музику. Я це купую. Я саме шукала комп'ютер. А мені потрібен робот-пилосос.
Ха, програвач мій. Супербізнес. Мрії здійснюються. В мене починається нове життя.
Yay. Oh.
Що? Хто я? Може, відповідь міститься в книгах?
Hmm.
А нічогісінько, що вдіяти?
No.
Мені допоможуть лише в лікарні. Пухнастику, я незабаром повернуся. Лікарю, що зі мною?
Oh.
Ніколи такого не бачила. Загадковий випадок.
Hmm.
Так-так, перевіримо. Вага в нормі. Температура також. Пульс як має бути. На жаль, наука тут безсила. Лікарю, ви зробили, що могли. Ні, мені це подобається. Я схожа на супергероїню. Мені потрібне все.
Uh-huh.
Чудовий вибір, панянко. Ви мені допомогли. Ані руш. Ось ви й попалися. Поверніть гроші, вони не ваші. Ми надалі так не робитимемо. Поводьтеся чемно. О, цьому коледжу бракувало героя. Я розберуся з кожним негідником. Втім, це буде завтра. Привіт всім, скучили за мною? Ува, Енні. Тепер я Леді Баг. Хто це у нас тут? О, це неймовірно. Бійтеся, вороги. 1, 2, це буде легендарно. Ай! Ха, вчися грати у футбол. Хто потребує допомоги?
Hmm.
Ігри завершено, друже. Я просто пожартував. Це було чудово, дякую. Не варто подяки. Лови. Кому, кажу, лови? Ти ні до чого не годен. Пане, як ви можете? Цьому песикові потрібен інший власник. Вважайте, що мене тут немає. Друже, тепер все добре. Чи підеш зі мною? Тобі тут сподобається. Ми ще побачимось. Доволі складно бути супергероїнею. Ова, хто це? Привіт, я Суперкіт. А я Леді Баг. Ти така, може, підемо на побачення? Тобі сподобається. Ну, ми влаштуємо пікнік на свіжому повітрі. Ми майже на місці. Тримайся міцніше.
Yay.
Зачекай на мене. Влаштовуйся зручніше. Сьогодні чудовий вечір. А з музикою він стане ще кращим. Хі-хі, мені подобається.
Wow.
Ти лиш поглянь, таке зоряне небо. Ми створені одне для одного. Сьогодні важливий день. Варто поквапитися. Так, те, що треба. Я купую цю супергеройську каблучку. Сподіваюся, Леді Баг вона сподобається. Люба, доброго ранку. Чи ти станеш моєю дружиною? Разом навіки.
Wow.
Ой-ой, сподіваюся, я не проспала. Що там у моєму списку справ? Перший пункт – чисті зубки.
Uh-huh.
Далі охайна зачіска. Хі-хі, і ще дещо. Готово. Гігієна – це дуже важливо.
Yay.
Жодних бактерій. Час іти в душ.
Ah.
Сінді, чим поснідаєш? Може, яєчнею? І додамо трохи вітамінів.
Ah.
Пухнастику, чи ти зголоднів? Хороший котик. Мамо, я вже йду. Ауч. Я страшенно зголодніла. Смачного, Люба. Щоб добре вчитися, потрібні вітаміни.
Mm.
Це було смачно. Не спізнися в коледж, Люба.
Oh.
Мамо, я ніколи не запізнююся. Математика, біологія, хімія. Наче все. Де моя форма? Мамо, побачимося ввечері. Привіт, улюблений коледже. Оце так зачіска. А сукня ще гірша. Сінді, ти невдаха. Знову ви за своє. Чому ж мене ніхто не любить? Розпочинаємо заняття. Маємо сьогодні тест. Почнімо. Знову ця математика. Хі-хі, простіше не буває. Пані Пенні, я все виконала.
Oh.
Сінді, це відмінно. Можеш іти додому. А ти, Кайлі, залишишся після занять. Куди поспішаєш, невдахо? Маю заняття з фортепіано. А ось і ти, Сінді. Покажи, на що здатна.
Yay. Uh-huh.
Дуже талановито.
Wow.
Це геніально. Сінді, матимеш видатне майбутнє. Побачимося наступного тижня. А я на тебе чекала, Люба. Ой, я страшенно втомилася. Час вечеряти, Сінді. Я готую вітамінну пасту. Пальчики оближеш. Найкраща вечеря для найрозумнішої дівчинки. Смакота. День був дуже насиченим. Котра година? Пухнастику, ти такий нечупара. Поганий котик. Сьогодні останній день перед канікулами. Треба підготуватися. О, мені нічого не допоможе. Мамо, я в коледж. Сьогодні ми нагороджуємо нашу найкращу студентку. І це Сінді.
Oh.
Вітаю, ти на це заслужила. Що? Вона ж не гарна. Сінді, шукай собі інший коледж. Відчепися, Кайлі. Панянко, ви жахливо поводитесь. Мені час іти додому. Мамо, я стала найкращою студенткою коледжу. Вітаю, Люба, ти на це заслужила.
Wow.
Пухнастику, маємо попереду всеньке літо. Мамо, я допоможу. Сінді, ти в мене найкраща. Трясця, я така незграбна. Мамо, я невиправна. Наплічник?
Hmm.
Мапа?
Oh.
Але навіщо? Отакої я зовсім забула сказати. Ти їдеш до літнього табору. І нам уже час вирушати.
Uh-huh.
Пригоди не чекатимуть. Повеселись, дитинко.
Ласкаво прошу до табору. Привіт, я Сінді. Займай своє місце. А тут непогано. Привіт, дівчатка. Нумо дружити. Не впевнена. Ти схожа на невдаху. Даремно я сюди приїхала. Може, завтра буде краще. Риболовля – це цікавезне заняття. Сінді, час освіжитися. Ха-ха, сподіваюся, ти вмієш плавати. Допоможіть! Сьогодні був жахливий день. Ну, ми влаштуємо Сінді веселі канікули. Вона пошкодує, що сюди приїхала. Чи всі сплять? Отже, я в душ. Не поспішай, Сінді. Маємо для тебе сюрприз. Ой-ой, де мої речі? Я нічогісінько не бачу. Допоможіть. Хі-хі, я вас знайшла. Я вмію грати у схованки. Сінді, це лише початок.
Hmm.
Час для пранку. Сінді, ти будеш у захваті. Дівчатка, а тепер ми зачекаємо. Доброго ранку. Це що, зубна паста? Дівчатка, це вже занадто. Більше, ще більше піни. Залишилося зовсім трішечки. Уф, ідеально чисто. Ми ще не завершили, невдахо. Так далі не може тривати. Мамо, забери мене додому. Люба, чекаю тебе на вокзалі. Літній табір – то жахлива ідея. Час повертатися додому. Сінді, ти де? Ми ж лише пожартували.
Oh.
Сінді, тепер усе добре. Я так не вважаю, мамо. Час діяти. Я стану гарною.
Yay.
Чи це тут твориться б'юті-магія? Ви звернулися за адресою. Влаштовуйтесь зручніше, панянко, і довіртеся мені. Ну, ми зробимо гарний макіяж.
Oh.
І, звісно ж, позбудемося окулярів. Так краще.
Ah.
Ні, почуваюся красунею.
Wow.
Дякую, ви мене врятували. Втім, попереду ще багато роботи. Мені потрібна нова зачіска. Довіртеся мені, панянко.
Hmm.
У тренді рожеві локони. Маєте вигляд на всі 100%, панянко. Хі-хі, у вас найкращий сервіс. А тепер шопінг. Тут чимало всього.
Wow.
Терміново на примірювання.
Mm.
То який я маю вигляд? Барбі стиль? Мені це подобається.
Wow.
Я купую все.
Oh.
Доню, чи це ти? Мамо, в мене розпочинається нове життя. Тепер немає невдахи Сінді.
Hmm.
Цікаво, що щодо цього казатимуть у коледжі. Зустрічайте, це нова я.
Hmm.
Не вірю власним очам.
Oh.
Сінді, маєш неймовірний вигляд.
Wow.
Хі, я доклала зусиль. Краса – це неабияка наука.